Мої вітання! Ми з вами знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу Riel City від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про хід будівництва за жовтень. Також хочеться зазначити, що перша та третя черги вже введені в експлуатацію.
Житловий комплекс Riel City створений з акцентом на комфортне сімейне життя. На відстані кількох хвилин від будинку є дитячі садки та школи, центри для дозвілля. А у дворі облаштовані безпечні яскраві дитячі та спортивні майданчики з безліччю ігрових зон. Окрім цього, в Riel City доступні умови придбання, система знижок і безліч варіантів планувань.
Ну а тепер до робіт на будівельному майданчику житлового комплексу Riel City за жовтень. У будинках 5А та 1Б заливають стяжки в місцях загального користування та влаштовують благоустрій.
У будинку 1Б другої черги продовжуються електромонтажні роботи, влаштування системи опалення, водопостачання та каналізації. У будинку 1Б виконуються покрівельні роботи комерційних приміщень. У будинку 5А продовжуються електромонтажні роботи. В першому будинку розводять системи каналізації та водопостачання. Також тут, в комерційних приміщеннях, облаштовують фасад.
У будинках 2Б та 5Б виконують мережі каналізації, водопостачання та опалення.
Паралельно продовжується благоустрій прибудинкової території.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, традиційно залишайте їх у коментарях. У описі ви знайдете адреси та контакти відділів продажу, де вас зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!